Давай з оплесків почнемо, щоб було прикольно.
Ой.
Давай, давайте. Раз, два, три.
Давай.
Ось таке креативне вітання придумав Руслан, і ми його використали. Всім вітання, ви на каналі kravark, з вами Крава. І сьогодні шоста гра Кубка Хрестиків і Нуликів. Зустрічаються два хороших знайомих. Руслан проти Владислава, Скромний проти Руслана. <laughs> Ось така підбірка.
Є.
Вітання, вітання, козаки.
Ось, вже хлопці привіталися. І спитаю, як ваш настрій? Отак, в 5 ігор не питав, як настрій учасників, а тут вирішив спитати, як у вас настрій, хлопці?
Офігенний настрій. Головне, що ми все налаштували. Ура!
<laughs> Класний настрій, реально.
<laughs> І ми...
Спасибо, що позвав, скромний, машу тобі. Я знаю, я чітко знаю, що ти там сидиш. <laughs> Крава.
<laughs>
Крава,
Вітаю!
О, дякую, хлопці.
чуть повише крава.
Подам.
<laughs>
Що, гарної гри, давайте зараз почнемо і, ну, покажемо результат, може, якийсь. А може і не покажемо, я не знаю, якщо чесно.
Вот, по класиці питаю своє улюблене питання. Якщо ви пам'ятаєте, звісно, назвіть вашу улюблену пару жеребкування, крім вашої, звичайно, яка вам така до душі припала, ви сказали, вау, оце класна пара. Давай, Руслан, з тебе розпочнемо. Яку ти пару назвеш?
Чесно, я от дивлюсь на вот это все і хочу сказати, що як попався мені скромний, я сразу поняв, що, ну, це не Андрій Сергієнко, понімаєш?
Угу.
Я ж його саме більше боюсь. І коли я побачив, в яку пару він попав, я не пам'ятаю нікнейм чоловіка, з яким він грав, але я бачив, що він пройшов, і от реально оця пара у мене така, типу, клас.
Ну да.
Чого клас? Бо я на нього не попав. Все.
Владислав, твоя улюблена пара?
Мені дві пари дуже симпатизували, бо я знаю, що там рубка була і буде. Це Наутіліус і Фенікс, перша пара. Хоча я подивився, там в одну калітку відбулось. Ну, дуже, дуже, дуже важкі питання.
Там УПЛ, там УПЛ, ну що ти хочеш?
Ну, Фенікс теж дуже, дуже, дуже багато знає в футболі. А друга пара, я чекаю на Стереотипа і Артвана. Якщо я пам'ять не зраджує, то я думаю, теж там рубка буде капітальна.
Все правильно, все правильно.
Я б зачитав би якийсь реп, но ще рано.
Згоден. Ще рано, ось. По класиці, таке друге теж питання. В принципі, є один збір, який я би хотів порадити, але якщо у вас є якийсь збір, давайте виберемо і скільки буде вподобайок під цим відео, стільки я від себе задоначу на даний збір.
Да.
Може, хлопці також до мене приєднаються, не знаю, не буду їх примушувати. Ось, якщо у вас є якийсь збір, давайте порадьте, я в коментарях позначу, в прикріпленому в описі також позначу. Ось, якщо є збір, рекомендуйте.
В мене збору зараз немає.
Я думаю,
Руслан, вибач, вроді перший дід стартанув. <laughs> Збору зараз немає. Я закрив збір, ми допомогли моєму куму придбати дреміль. Хлопці, всім дякую, ком'юніті, ви найкраще. І зараз я приєднуюсь до Крави. Скільки буде лайків, я стільки задоначу на ЗСУ, там, куди Крава скаже, туди і задоначу.
да, реально, Крава, якщо в тебе є, там ти прикріпляй, ми будемо влітати.
Ну, в нас якраз втроїх є спільний знайомий Дмитро. Хоч що, забувся прізвище, Мельник, здається ж, правильно?
Мельник, Мельник.
Да-да.
Вот, Дімон, сорян, завтикав, є такі в мене завтики. Ось ми йому допоможемо для його близького друга. Ось збір буде в посиланні в описі, допомагайте. А зараз ми переходимо. Чекайте, куди ми переходимо? Я так завжди забуваю цей момент.
Куда? Надо йти кудись, да?
Ліпіть вподобайку, підпишіться на цей YouTube канал.
Що, йти?
Поставте вподобайку, підпишіться на цей YouTube канал, напишіть якийсь приємний коментар для мене, для хлопців, для просування даного контенту. Також у хлопців є соціальні мережі, у Руслана є свій телеграм-канал, Twitch канал, де коли він стрімить.
Та ну ти що?
Далі, Інстаграм в Владислава також є телеграм-канал, Інстаграм і Twitch канал. Всі посилання є в описі. Якщо у вас є, хлопці, якийсь цікавий буде якийсь контент на Забару, можете прорекламувати.
Да, читаю вірші на замовлення, да, тоже можу прочитати, если честно. Очень хочу сейчас начать более активно це робити, тому приєднуйтесь, обов'язково почуємось.
Владислав, що ти там, ТОЦ, АПЛ будеш відкривати?
Та хай заходять до мене на канал, побачать, як скромно я <laughs> граю в фіфу. Ну, зараз, на жаль, часу не так багато, як хотілося б, тому що сім'я, і сім'я чекає на поповнення, тому ми всі в очікуванні, не сьогодні-завтра.
О.
Тому, на жаль, хлопці, як є. Далі буду старатись більше виходити.
Радий, радий, чесно, skromnuy, нескромно щас за тебе порадію.
У-ху!
Браво, браво! Молодець.
Дякую, дякую, Руслан.
Ну що, на такій ноті, давайте на такій позитивній ноті переходити до вибирання паків.
Дякую, хлопці.
Для вас це пару секунд, і для хлопців також пару секунд.
Руслан, у тебе є якісь побажання в паках? Бо мені симпатизує дуже пак номер 6.
Дякую.
Прямо це токсичність.
Як ж... Ну, ми ж чудово розуміємо, правила є правила. В кого менше підписників на Ютубі, той перший, що там, ходить?
Ні, тут,
Ходить, правильно.
да, ходить, але ходить в грі.
А вибираємо пак разом?
А вибирайте ви вдвоєм пак, звичайно. Дякую, так реально, це перший раз, коли я не почав цей етап, а Владислав почав, взяв свої руки і понісся. Все. Я так мовчав, думаю.
Ні, ну, я на нього дивився давно. Зелений, ну такий ядрений. Там у нас ще в промо був наш козак Зінченка Сашко. Я хочу, ну, якщо Руслан не проти, то давай відкриємо пак номер 6.
Яка ж ти козачка, який ти козак? Давай, давай.
Пан Руслан, да?
Чого ні?
Все, пак номер 6 закривається. І зараз хлопці дізнаються через декілька секунд, який їм пак випаде.
Есть.
А лайно.
І так, хлопці вже побачили тільки що пак. Ось такий шостий пак, доволі цікавий, доволі незвичайний.
Да.
Зараз, може, хтось напише в коментарях, що я трохи задушив хлопців. Не знаю, побачимо по підсумкам даної гри. А ось тут цікавий момент. В Скромного наче є YouTube канал, якщо я не помиляюсь. Там
Да, є, я туди викидую. Ну, я його не веду, він просто созданий. І я туди закидую якісь прикольні моменти з гри.
Скільки там підписників?
Та там ж два, я і мама. <laughs> Та ні, ну там пару підписників є.
Точно? Реально?
A few moments later.
тільки що був варчекінг, ми перевіряли, скільки в кого підписників. Якщо Руслан реально каже, що у нього 9 підписників, все правильно?
Да, у мене 9. Я, ну, можеш тоже зайти, кстати.
Ну, заруба була їбейша, як я люблю. У скромного 4 підписника і ходить перший скромний.
Є. Ні, ну я його не
Краса, краса.
Так.
вів, тому все ок.
30 секунд для Владислава розпочалися.
Так, я правильно бачу, це рарне золото?
Дивіться, я вам скажу. Так, це нон-рарне золото, FUT Birthday Icons і Inform.
Угу.
Все дуже просто.
Угу. Окей, хорошо. Я закриваю інформа і Атлетика, і це у нас Антуан Грізман.
Це ваша остаточна відповідь.
Так.
І, на щастя, це правильна відповідь. Хрестик чи нулик вибираєте, Владислав?
Давайте, ну, блядь, далі буде важче. Давайте нулик.
Нулик.
Ага.
Окей.
Кружечок.
Добре.
One second, please. Начебто так.
Мгм.
Пан Руслан, ваші 30 секунд розпочалися.
Без очок не бачу. Дивіться, давайте логічно.
Давайте.
Ми маємо зараз вибрати, щоб піти наперекосяк і заруїнити чоловіку катку. <laughs> І інформ із Лацио. Хочеться сказати такого прекрасного чоловічка, як Луїс Альберт.
Це ваша остаточна відповідь, пане Владислав Руслан говорить.
Да, я думаю стрілять. Я стрілять буду так, ну, як в дарт.
І навіть не буду затягувати. Тут бачу, трошки знаточки під'їхали, мені ж приємно. Правильна відповідь Луїс Альберто. І 30 секунд для Владислава розпочалися.
Так, Лацио FUT Birthday. І це буде у нас. Пам-парам-пам-пам. Сейчас дайте пам'яті.
Иногда класно, коли таймер есть.
Блядь, Зола, наверное.
Ого.
Есть такой, не?
Це ваша остаточна відповідь.
Лацио, FUT Birthday. Да, давай так, Зола.
На превеликий жаль, це неправильна відповідь.
А.
І пан Руслан, ваші 30 секунд пішли. Я буду говорити, скільки вам там.
Офігеєш.
За 10 секунд вам сказати, я можу сказати за 10.
Да, я думаю, за 8, 5, за 8,5 секунд <laughs> можеш сказати.
Все, я вас зрозумів.
Дивись, не рарна карта Лацио.
Угу.
Не рарна карта Лацио.
Угу.
Це може бути чоловічок з прізвищем Патрік. Не уверен, правда.
Це ваша.
Ну, нет, я назву Хісай.
Секунду. Попрошу вас, шановне панство.
Остаточний варіант Хісай, правий захисник.
Представник Албанії, правильно я розумію вас?
Да.
І це правильна відповідь.
Угу. Хорошо.
Пане Руслан. Ой, пан Руслан кажу, Руслан буде багатий. Владислав, ваші 30 секунд розпочалися.
FUT Birthday. Атлетика.
Угу.
Француз слева в полузащите, він в SBC был. Ле... Сука, не Ленор.
Лена?
Не-не-не.
Нагадую, просто нагадаю, щоб тебе зараз збить цей.
Лемон. Не-не-не-не, не Лемон.
FUT Birthday Icons, ікони.
Ага, це Icons.
Ти ж говорив Зіко ж спочатку, так що, як там може бути?
Ёпперсте. Угу.
5 секунд.
Ту-ту-ту-ту. Так, а Лацио, кто там еще в Лацио был?
Час закінчився.
Виери. В Лацио играл Виери?
Вієрі.
Чи як його там?
Це Крістіан Вієрі, ти маєш на увазі, правильно?
Icons в Лацио. Я не пам'ятаю.
Відповідь, будь ласка, повторіть, пане Владиславу.
Лацио, FUT Birthday,
Там. Угу.
Виери вроде бы.
На превеликий жаль, Electronic Arts ще таку карточку не додали.
Срака нема. <laughs>
Я подзвоню Electronic Arts, вони обов'язково додали, я навіть не
Давай. Додати,
Да,
знаю, чи.
додати надо.
давай сейчас прям наберем, реально. <laughs>
<laughs> Пане Руслан, ваші 30 секунд розпочалися.
У мене є можливість даже, ну, чуть-чуть поразвлекаться, якщо чесно, да?
Хочеш? Рискуй.
Значить, я знаю точно, що в цьому випуску буде дуже багато переглядів.
Угу.
<laughs> Це так просто вангую.
Дай Боже ваші слова, почув Бог.
<laughs> Ну і ну, ти забираєш 30 секунд.
Я вам даже заплачу.
Атлетіко нон-рар, Вітоло.
Секундочку, зараз перевіряю. Так, ви говорите Вітоло, правильно я розумію?
Угу.
Хочу вас засмутити. Вітоло немає нонрарної карточки.
Супер. Ну, ми граємо далі.
30 секунд для пана Владислава розпочинається.
А ну давай, Замброта, Лацио, FUT Birthday.
Це ваша остаточна відповідь?
Да.
І на превеликий жаль, Замброта не грав в такому величному клубі, як Лаціо.
Та лайно. Лайно.
30 секунд для пана Руслана розпочинається.
Так, Атлетіко Нонрар. Я буду битися. <laughs> Дивись, у нас є такий прекрасний гравець, як. Боже, як же ж. Ермосо. Центральний захисник.
Ваша остаточна відповідь.
Да, 100%. Если даже я ошибаюсь, это, ну, типа.
Перевіряємо. І пан Ермосо не має нонрарної карточки.
Классно.
30 секунд для пана Владислава.
Недооцінив пацана.
Лацио, Лацио, Лацио. Кто у нас в Лацио есть?
Этот, Луїс Альберто, по-моєму.
<laughs>
Да, ты точно есть. <laughs>
<laughs> Не, реально.
12 секунд. Ось так зайду.
Ага.
3 секунди.
Бля, я не помню. Я реально Лацио не помню, FUT Birthday.
Час закінчився. Пане Владислав, не хочу вас так напрягати, але ви маєте сказати відповідь.
Давай. Там есть кто ще в Лацио может быть потенциально Замброта? Давай Занетти.
Занетті.
Да, Лацио. FUT Birthday.
Лаціо, Football the Icons, пан Занетті. І він, на превеликий жаль, також не грав в Лаціо.
Та лайно.
І Руслан, 30 секунд.
<laughs>
Ну це дуже сміливо, що ви не закриваєте цю клітинку.
Так.
Ви або не знаєте.
Дивись. Ні, ну, конечно, ми можемо не знати, але тут же ж штука заключається в тому, що ти ще маєш попасти. Знаєш или нет. Хорошо, давай підемо по-другому.
Давай.
У мене ж є ще шанс, получается, взять Марсель Нонрар.
12 секунд.
<laughs> Ага, хорошо. Марсель Нонрар, центральний захисник, Белерді є такий.
Балерді.
Да.
Ми всіх собак вішаємо на.
Пан Руслан, повторіть, будь ласка, варіант остаточний.
Так. Белерді, центральний захисник Марсель. Нонрар.
Марсель Нонрар. І це правильна відповідь.
О, спасибо. Skromnuy, це ти мені поміг.
30 секунд.
Спасибо.
Владислав, у вас пішов час.
Мені, кстати, skromnuy тільки що в телеге написав, Белерді говорить.
Так, давай. Атлетика.
Угу.
Нон-рар.
Угу.
Ну, пожалуйста, не надо.
Атлетика нон-рар.
Вітоло, ви казали вже?
5 секунд.
Извиняюсь. Я извиняюсь.
Савич перешел с Атлетика или он там еще есть? Бляха-муха, не помню.
На жаль, не можу вам підказувати. 5 секунд.
Давай Савич. Давай спробуем Савич. Атлетика нон-рар.
Атлетико Нонрар, каже пан Владислав, що такий гравець, як Стефан Савіч, нонрар. Правильно розумію?
Да.
І це правильна відповідь.
Пух, на.
Угу.
Ставлю нолик. От зараз ситуація, де вилку має так звану.
<laughs>
Пан Руслан. Йому треба.
Я можу закрыть, получается, суперника или придумать собі победу. Или прикрыть, щоб там вообще ж нічия буде, правильно?
Ні, нічого тут не вийде, бо якщо ти зараз не називаєш Атлетико, наприклад, Атлетико FUT Birthday Icons, або не називаєш Лаціо FUT Birthday Icons, то пан Владислав називає Атлетико FUT Birthday Icons, і гра завершилась.
Угу.
30 секунд.
Да, називай, кого?
Пішли.
Так, там було мільярд. В мене время вже пішло или ще ні?
Да, пішло. Я скажу, коли буде 12 секунд.
Так. Атлетико, или що мені робити? Що мені робити, якщо чесно, я даже не знаю.
Ну, ви трохи шоу додали в цій грі. Я прям дуже вражений.
Лацио, і оця легенда.
12 секунд.
Давай просто, ну, знімаючи вот это все, знімаючи, ну, штани, не, отак. Мирослав Клозе.
Він знає.
Мирослав Клозе, FUT Birthday Icons Лаціо. Найкращий голеадор в історії всіх чемпіонатів світу — це ваш варіант. Правильно я розумію?
Да.
Пан Руслан, вітаю вас з виходом в 1/4 фіналу.
В натуре?
А?
Блядь. Блядь.
<laughs>
Клозе, блядь. Сука. Включайте музику.
Він знав, от жопа, деда, чуєш, деда розводив, блядь, знав. А скажи, хорошо, це единственное, да, Icons?
Yes, of course.
FUT Birthday. Хорошо, а в Атлетико FUT Birthday Стоичков был или кто?
Не.
Атлетико, ні.
А кто?
Стоїчко в Барсі.
Руслан. Руслан, давай.
Давай, да, я хочу відкрити секрет дуже величезний.
Да.
Хочеш? Я вообще не їбу, хто грав в Атлетико із ікон. Я не їбу, хто грав, вернее, яка карточка є із Лацио. Я знаю Клозе, який грав, блядь, за Лацио. Все. Чи вона вийшла, чи ні, сказав наугад, попав. Поэтому, якщо ти думаєш, що я з тебе тянув прикол, то нехай буде так.
<laughs>
<laughs> Давайте
Не, ну окей.
Ну, я чесно, я охуел.
по фану.
<laughs>
Давайте по фану трошки позакриваємо.
Давай.
Давайте.
Давай.
Інформ Марсель. Що у вас там на розум приходить?
Обамеянг.
Ну, Депай.
Хто?
Хто?
А, Депай уже ж не в этом, ёп, что я леплю.
Депай в Марселі не був, я тобі скажу так, Владислав.
И не был. Пает, я хотел сказать.
Паєта немає інформа, хрестик для Руслана поставлю.
Не. Обамеянг. Да, Обамеянг, 100%.
Далі, Марсель, FUT Birthday Icons. Три варіанти, я вам такі зараз скажу, три варіантика є.
Ікона. Ікона з Марселя. Хто? Хто може бути? Опять же, я не знаю.
Пирес.
Пірес?
Пірес, правильно, пане Владислав.
Ну, бачиш, я. А ще два хто був?
Маклеле і Блан.
Сам ти еблан.
Ага, нихуя.
<laughs>
Еблан. Ох и еблан.
І давайте Атлетико Мадрид.
Представь, що звук такий, типа. Э?
Атлетико Мадрид і Icons FUT Birthday. Хто? Є варіантики?
Хто?
Занетті Замброта не грали там, да?
Та ні, ну ти що?
Та ні, ну, конечно, не.
Один варіантик. Можу сказати вам позицію, може, вам легше стане, не знаю.
А ну давай.
Форвард.
Тевес, да?
Не, врайт, наверное, якийсь.
Та Тевес не грав.
Ще раз?
Та ні, англічани.
Врайт?
Ні, ти який врайт в Атлетико, ти що,
Ні.
А хто по національності?
перестань.
Можеш сказати?
Це не європеєць.
Виключилось.
Давай так, щоб я вам звузив коло, це не європеєць.
Не європеєць, Атлетіка.
Не дуже популярна ікона в цій грі, так зразу буду так зменшувати потрошку, потрошку.
Этот. Ну, skromnuy, кажи, я не буду.
А, бля, ну конечно, це зараз Руслан його назове.
А, сука.
<laughs>
А це було хорошо.
Дивись.
Ответочка, пам-пам!
Дивись, форвард, прям форвард или ЦФД?
Форвард. Я даже...
Ну, сейчас, по-моему, хтось Санечек сейчас мені підскаже.
Санечок?
Санечек, чуєш? Сейчас подойдет, буквально секунду. Дивись.
Да, я ще раз глянув. 92-й overskill. 4-5 по зірочкам. Далі. 94.
Не Зіка?
Ні. 94 pace, 91 удар. Базова його карточка.
Називай.
Я можу назвати базову карточку, щоб вам було легше.
Називай.
Давай.
Не, ну есть. Що, Агуеро, блядь, чи що?
Базова карточка 89 рейтинг. В нього є два плейстайла.
Ти можеш сказати клуби, в яких він грав, крім Атлетико?
Давайте я скажу, в яких клубах він грав. Секундочку, обов'язково зараз скажу. Він грав. Зараз скажу. Він грав в таких клубах, як Унам Пумас, Реал Мадрид, Америка мексиканська, Райо Валікано, Іспанія, Атленте, ні, Мексика, Ласк, Австрія, Даллас, Америка, Атлетико Селая, Мексика.
Так. Так. А, Фалькао, да? Ні.
Що це за проститутка? По всім клубам пограла.
Подожди, поки він не назветься, ми не закончимо випуск. A few moments later. А дивись, на самом деле, ну, що хочеться сказати?
Уго, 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 Уго.
Уго Санчес, все правильно.
Yes, of course, пан Руслан. Ось.
Що хочеться?
Єбать.
Я просто, якщо чесно, не знав, що він грав за Атлетико.
Ось така була прекрасна гра. І спитаю спочатку слово в гравця, учасника, який, на превеликий жаль, зазнав поразки. Пане Владислав, якби я вас запросив ще раз пограти в хрестики-нулики, кого б ви хотіли побачити в опонентах, з ким вам було б цікаво зіграти, там, може, 5 раундів, може, 3 раунди.
Мені треба такого самого нуба, як і я.
<laughs> Ні, ну ти теж, що ти
Це...
Ну, що?
кажеш оце?
Ну і що? Що я два тільки ноліка закреслив і то з переляку, того Савіча згадав, блядь. Ну, це треба трошки більше вникати во всі ці карточки, не тільки там грати по фану.
Ні, так я ж підберу пак, наприклад, ти там би з кимось хотів, наприклад, пак УПЛ.
Дивись, з ким би. Та який пак УПЛ? Ні, <laughs> мені знаєш який? Треба пак нульові і там, не знаю, короче, 98-й, да, 98-й, там, 2005.
Десяті.
Оце ще там можна побігати. Якщо такого старпера можна знайти, то давай.
Я знаю кого!
Давай.
Віктора Леоненка надо позвать.
Да.
<laughs> Віктор Леоненко, якщо ви дивитесь наш випуск, напишіть в коментарях, я обов'язково вас позву, якщо ви захочете.
<laughs> Точно. Коли ви зможете, ми доєднаємося.
Реально? Реально, да. Реально. Віктор Леоненко, ну, дуже класний варіант в цьому смислі.
Да.
Ось, пан Руслан, ви пройшли в 1/4 фіналу.
Так.
Ви трохи знаєте вже опонентів, яких пройшли. І ще дві пари є, які зіграють в майбутньому. Кого б ви хотіли побачити в своїх опонентах?
Дивись, я ну, це звернення запишу спеціально для людини, яку я хочу побачити. Андрюш, Андрюш, я дуже хочу зіграти, <laughs> чесно. Я так хочу, я прошлый раз, ну, что-то не собрався, что-то не получилось. Андрюш, пожалуйста.
А я хочу побажати Руслану виграти цей турнір, щоб я міг сказати, що я програв чемпіону.
Та ні, ну то що ти? <laughs>
Ти поняв, Руслан?
Я тебе почув, я зроблю це.
Ти давай, ти зроби так, щоб мені стидно не було.
<laughs> О!
Що я програв чемпіону.
Щоб оцей кубок поїхав до Руслана, я правильно розумію?
Там кубок есть?
Конечно, конечно.
Нічого собі.
<chuckles> Там ще й медалі є.
Ще й медалі є, пан Руслан, ви так щось не дивитесь, я щось можу вам трошки підставу зробити, не знаю.
<laughs> Чуєш, этот, ти давай в крестики-нолики просто так зіграємо.
Главное, так.
Ти можеш поставити?
Да, завтра в 18:00 возле Гулливера.
Давай.
<laughs> І так, нагадую ще раз, підписуйтесь на соціальні мережі учасників, вони прекрасні люди.
<laughs>
Бачите, який веселий випуск вийшов, трошки з інтрижкою, Руслан зробив трошечки шоу.
Що ти на пісюн тикаєш?
Ось.
Там внизу подписка, вот эти всі штуки.
Що він, блядь?
Ось.
Ну що ти що, не знаєш, Влад?
Ось. Також поставте вподобайку під це відео, поширюйте серед своїх друзів, підписуйтесь на даний YouTube канал, напишіть якийсь приємний коментар про мене, про хлопців, про даний пак. І бажаю всім гарного вечора, гарного дня, мирної ночі і...
І напишіть, і, вибач, і напишіть Владу, що у нього ж скоро поповнення в родині, що родина, вона має рости. Давай, Владосік, по цьому в тебе.
Да. Згоден. І вам всім того бажаю. Хлопці, ви молоді ще, знайти кохану людину і зробити сім'ю.
Любов.
Дуже, дуже крепку, люблячу і з класними дітьми.
Блін, щас би як обняв тебе, блядь.
<laughs> Все, хлопці, я дуже рад вас бачити.
Все, всім дякую, до нових зустрічей.
Давай, пока-пока.
Давай.
Бля, це пиздец. Я щас нахуй буду просто грати в крестики-нолики. <laughs>
<laughs>
Так.
Що я роблю в цій рубриці, я не знаю, блядь.
Не, ну если честно, я не знаю, що це вообще.
Так.
<laughs> Ні, у мене реально 9.
Секунду. Ти ж.
Я про підписників щас.
Зараз перевіряємо.
Я надіюсь, що ж нон-рар. Или рарний, skromnuy, як думаєш?
Та хрен його знає.
Поняв тебе. <laughs>
Не, ну я тебе скажу, що це, ну, більш-менш легкое нам попалось.
Ну ти сам хотів оцю хрень із шостого пака, правильно?
Да.
Ми